Василь Симоненко. Можна. Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Чари ночі. Лягла на всьому вечірня втома, палає місто, мов дивний храм, і розтинають ніч невагому квадратні очі віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі підвладні, покірні вам. О, скільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилій, драм. Там заплітають життя тенета, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети і рве легені отруйний пил. Там гинуть вчені, митці, поети, але й виходять вони звідтіль.